Не залишай ніколи Бога. Коли буде важко в житті, коли тягар підкосить ноги, поплач, поплач на самоті, і далі йди слідом за Богом. Хоча в душі гірка печаль, розбите серце чи тривога, в молитві рук не опускай, не залишай ніколи Бога, душа болить, багато ран. Летіли стріли з серця злого, прощай, з любов'ю всіх прощай, і в цьому не вини нікого. Задовго наперед Бог знав, що будеш ти через пустиню. Він Дух у тобі гартував, Щоб в болях серце не остило. Господь поможе все знести, в любові ти не сумнівайся, легко потечі і плести. Йди проти неї, не здавайся, знаю, нелегко та зумій, ніколи не шукати свого, переступити власний біль, і не вини ні в чому Бога. За тих, хто ранить, стань в пролом для перемоги дому твого, зумій піднятися над злом, не залишай ніколи Бога. Куди від нього ти підеш? Коли тягар вже не під силу, підтримку в людях не знайдеш, один розіб'єшся безсилий, одна зернина не росте, принести плоду не зуміє, одне полінце не горить, холодне серце не зігріє, якщо присуджено іти через пониження і болі, ти маєш шанс тоді рости і вчитися в Ісуса школі. Змирись із тим, що Він дає, від тебе волю Він не скриє, через низину проведе і друге дихання відкриє. Навчись співати крізь сльозу І тоді світити світлом ясним, то явить славу Бог свою, простягне руку тобі вчасну, і час важкий ти перейдеш, лиш вір, що прийде перемога, борися. Падай і вставай, не залишай ніколи Бога.